Кохані дві людини, тільки ти, моя. Заради тебе все віддав би я, дівчата, ручки, блакитні вишині, тебе знайшов,
30 листопада в Попельнастівському сільському будинку культури пройшов такий довгоочікуваний концерт відомого українського співака Дмитра Волканова. Поцінувачі його творчості з'їхалися з усієї громади, міста Олександрія та Дніпропетровської області.
Ми вперше завітали саме до вашої громади. Дмитро їздив десь, знаєте, навколо громади, але так запрошували, тому дійсно графік, логістика, все дозволило для того, щоб сьогодні концерт відбувся. І в рамках вже другого такого всеукраїнського туру «Тебе знайшов» Дмитро завітає сьогодні до вашої громади, подарує всім гарний настрій, гарні враження, емоції. І люди, які прийшли на концерт, не тільки отримали гарні емоції, а ще й зробили добру справу, тому що частина коштів з концертів зараз вона спрямована на підтримку Збройних сил України. А якщо говорити саме про Дмитра, то він є амбасадором благодійного фонду «Україна понад усе», яка опікується допомогою дітям, які постраждали від війни, діти, які вимушені були покинути свої території. Тому саме наша допомога йде в напрямок до цього фонду.
Зал тепло зустрів артиста щирими і дружніми оплесками. Дмитро уміло переплітав пісні з жартами та дотепними розповідями, отримуючи навзаєм шквал позитивних емоцій і чудові миті спілкування з глядачем. Концерт пройшов в теплій та душевній атмосфері.
Вже втретє в Попельнастівську громаду приїздять талановиті відомі українські артисти. Ми цьому дуже раді, завжди з такою гордістю це сприймаємо і прикладаємо максимум зусиль, щоб це відбулося, щоб ці концерти дійсно порадували наших місцевих жителів, подарували їм вечір відпочинку, щоб вони відволіклися і дійсно порадувались душею, послухали гарну українську музику. І, звісно, завжди під час цих концертів ми проводимо благодійні ярмарки. І сьогодні також вкотре дякую всім, хто долучається до наших благодійних ярмарків, хто приносить свою випічку, хто купує смачнющу цю випічку на ярмарках, адже саме це допомагає нам збирати кошти, які зараз так необхідні нашим землякам, військовим, котрі нас захищають. І на ці кошти будемо придбавати маскувальні сітки, основу для плетіння, тканину. Зараз, як сезон, вже то парафін для того, щоб виготовляти окопні свічки.
Цього вечора зі сцени лунали такі добре всім знайомі музичні композиції «Наречена», «Тебе знайшов», «Тюльпани». А попельнастівський аматорський хореографічний колектив Ukraine Joy виконав зворушливий спільний номер зі співаком під пісню «Намалюю».
Я намалюю на папері щасливу дитину, де Мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Взагалі ми від концерту в захваті. Концерт чудовий, «Жигулі» – це взагалі отпад. <laughs> Концерт чудовий і VOLKANOV просто супер.
Мені сподобалось, тому що він так виступав, прям пригав. Він класний <laughs> артист. Мені сподобалось дуже. Дякую йому за те, що він їздить і в Олександрії, і в Попельнастій СБК. Дякую йому дуже.
Мені дуже сподобалась пісня «Тебе знайшов». Я дуже рада, що я прийшла на цей концерт, це було дуже круто.
Весь концерт сподобався. Сподобалося і ще те, що, ну, я бачу, що вперше ми зібрали повен зал в нашому селі Попельнастому. Це, ну, взагалі грандіозно.
Попри важкі реалії сьогодення, концерт відбувся. Всі присутні отримали масу позитивних емоцій та гарний настрій.